Доброго вечора. Ми з України.
Вони демони, вони дракули, свою історію пишуть тільки білими знаками, ворожими знаками. Вони Каїни, вони Сталіни, мерзота зовсім не гадали, що з пекла повстали ми. Зі сталі ми, за нами світ. Разом до перемоги, разом до перемоги лунає, лунає. Україна всіх єднає, Україна всіх єднає. Разом до перемоги, разом до перемоги лунає, лунає. Україна всіх єднає, Україна всіх єднає. Вони списані, вони стріляні, їх ідеали замуровані навіки за стінами.
Ми сьогодні передаємо те, на що ми збирали в інтернеті і що нам допомагають наші добрі друзі. Це і тепловізійний приціл, і бінокль, і чотири рації, і батареї до них. І щиро вдячні найперше нашим захисникам, які тут нас захищають.
Дякуємо вам, дякуємо, що ви в тилу нас обезпечуєте.
А друге, це тим, хто допомагає, хто донатить, як зараз модно казати, так, хто скидає гроші, і хто просто збирав дуже багато цих посилок, які тут є, які, ну, ми не фотографуємо і не показуємо. Але основна подяка сьогодні — це нашим захисникам.
І вам дуже дякую. Слава Україні!
Героям слава!